Частина друга. Четвертий розділ, де всі готуються до балу. І ось Андрійко та Настя нарешті опинилися в замку. Вони й гадки не мали, як називається те місце. Це була велика квадратна площа, викладена чорними та білими мармуровими плитами у шаховому порядку. І з усіх чотирьох сторін площа та була оточена поверхами, які були огороджені балюстрадами. І якщо на площі нікого не було, вона не лише була порожньою, але й майже неосвітленою, то на поверхах було і світло, і життя. Там метушилися туди-сюди якісь люди, чулися голоси і навіть музика. І поверхів цих було багато-багато. Той, хто стояв на шаховій площі, був неначе на дні колодязя, а навколо була гігантська будівля, і де закінчувалися ті поверхи, скільки їх було 10, 100, а може, і безкінечність, не було жодної можливості розгледіти, бо там на горі все тонуло у темряві. Андрійко та Настя зачудовано дивилися на те, який фантастичний замок із середини. Венедикт не квапив їх. Нарешті Андрійко наважився спитати. І коли він промовив свої слова, то звук його голосу віддався такою дивовижною луною, що кожне слово гайнуло у свою мандрівку серед просторів дивовижного замку. Здається мені, промовив хлопчик, що зсередини цей будинок трохи більший, ніж ззовні. Як таке може бути? На це Венедикт відповів дуже серйозно, без натяку на посмішку чи легковажність у голосі або у виразі обличчя. Вам не здається, лицарю, промовив Джокер. Замок цей насправді всередині незрівнянно більший, ніж зовні, і для того, хто знається на законах простору і часу, не клопіт розширити будь-яке місце до будь-яких меж, до бозна яких меж, аж до безмежжя.
І тут Андрійко подивився на Венедикта уважно. Він побачив перед собою немолодого вже чоловіка з худорлявим лицем, рідким волоссям, трохи пухлими губами і з неймовірно вигадливою лінією між ними, широким носом із горбинкою, некрасивими великими зубами, що так кумедно випирали, коли він говорив. Але на цьому смішному, некрасивому обличчі старого клоуна були дивовижні очі. Це були великі, неймовірно сумні очі мудреця. На середині майдану шаховий малюнок переривався плиткою, на якій було зображено квітку величезну, неначе слон. Вона, квітка та, була неначе жива. Діставшись того місця, де була та квітка, Венедикт уклінно попросив Настю та Андрійка стати точно на середину тої квітки. А потім, попередивши, щоб його ласкава паночка та ласкавий пан, тобто Настя та Андрійко, трималися, він якось дивно топнув ногою та хлопнув тричі в долоні. І тут сталося диво. Підлога захиталася, а квітка заворушилася та ожила. Не встигли Настя із Андрійком отямитись, як зрозуміли, що гігантська рослина, на якій вони стоять, піднімає їх угору. Венедикт делікатно, але міцно тримав їх, аби вони раптом не впали. «Мамусю!» – зойкнула Настя. Андрійко лише дивився на все великими очима. «Не треба боятися, ласкаві мої», – пролунав такий заспокійливий голос Венедикта. «Ви краще подивіться, як замок готується до балу». Діти підняли очі до поверхів, які вони проминали, піднімаючись на квітці, і швидко забули про всі небезпеки. Бо там дійсно було дуже цікаво. Це було схоже на підняття у ліфті, але, на відміну від звичайних ліфтів, якими піднімають людей в ординарних будинках, тут не було стін. І саме тому все, що було на кожному поверсі, вони могли бачити дуже добре. Ось перший поверх. Тут багато жовтого і чорного кольору, якісь теплі та легкі кольори.
І це кафельна плитка, і постійно дзюрчали невидимі струмочки. Якісь чоловічки в блискучих рожевих халатах метушилися тут і там. Що вони роблять? Спитала Настя про клопотунів. Це королівські туалети. Вони готують для всіх гостей замку місце усамітнення, відповів Венедикт. Квітка ліфт продовжила свій підйом. І тут вже відкрився рівень, що був вище. Тут були свої клопотуни, але уже у синіх халатах. Тут не лише дзюрчала вода, але і клубилася пара. Пахло квітами, фруктами, морем та лісом. Булькала мильна піна. Певно, це вже королівські ванни, висловив припущення Андрійко. Так, саме так, підтвердив Венедикт. Це королівські ванни, королівські душові, сауни та пральні. Тут гості будуть митися, паритися та голитися, а також будуть прати й прасувати їхній одяг та білизну. А що це за дивні пташки гуляють? Це білі чаплі. Як відомо, немає на землі більш чистих та білосніжних істот, ніж ці птахи. Вони інспектують, наскільки чисто королівські єноти виперуть та випрасують одяг. І повірте, немає більш прискіпливих наглядачів у царині чистоти. Круто, промовив Андрійко. Але Венедикт не схвалив це слово. Лицарю, це грубе слово. Вихований хлопчик ніколи його не застосує. Якщо з ваших вуст воно зірветься у вишуканому товаристві, це буде такий моветон. Венедикт промовив ці слова пошепки, аби його чув лише Андрійко. Але хлопчику стало неймовірно соромно. А яке ж правильне слово? Прошепотів він, і його вуха та щоки були червоними, неначе грудка снігуря. Excellent. Кажіть слово excellent. Excellent, повторив Андрійко і подумав собі, аби лиш не забути. Добре, що Настя взагалі не чула цієї розмови, бо вона була захоплена наступним рівнем.
Це була кухня, дивовижна кухня, 555 кухарів та кухарчуків варили, смажили, випікали, збивали дивовижні страви, настільки дивовижні, що про кожну з них можна написати книгу. Але про ці страви мова піде згодом, коли почнеться бенкет. Які запахи! Вигукнула в захопленні Настя. Просто excellent, промовив Андрійко, і Венедикт схвально кивнув головою. Там ще було багато рівнів, про все розповідати довго. Аж нарешті вони опинилися там, де їм треба було сходити. І тут же вони зустріли двох пишних, хоча і немолодих кавалерів. Венедикт низько їм вклонився. Один з кавалерів, високий, ставний і трохи огрядний, вбраний у костюм з великим жабо, усміхнувся, зробив легкий реверанс і запитав: «З ким маю честь зустрітися?» Він звертався до Насті і Андрійка. Але ті знітилися і не знали, що відповісти. Виручив Венедикт. Він уклонився ще нижче, ніж раніше, та сказав: «Цілую сліди ваших ніг, кавалере. Чи дозволите рабу розтулити вуста?» «Дозволяю», – милостиво усміхнувся кавалер. «Кажи». «Це ті самі гості», – тихенько промовив Венедикт. Ці слова справили на кавалера неймовірне враження. Він зробив реверанс і протанцював якісь дивні кренделя. При цьому пряжки на його вигадливих черевиках зеленчали, неначе дзвіночки, а помаранчеві панчохи миготіли в повітрі, як сигнальні прапорці. Це був дивний кавалер, вже далеко не першої молодості, огрядний, високий, він був вбраний у пишний одяг з таким великим коміром, що закривав майже всі його широкі жирні плечі. «Яке щастя вас бачити!» – промовив кавалер, звертаючись до Насті і Андрійка таким дружелюбним тоном, що не можна не було усміхнутися. При цьому кавалер сам зніяковів, навіть трохи почервонів.
Ми просто, просто. Він не знав, як закінчити фразу. В захваті, в захваті, в захопленні. Ці слова кавалер промовив так емоційно, що розплакався. З його очей потекли сльози, а на вустах була щира усмішка. Андрійко й Настя просто не знали, що й думати. Ах, графе, ви завжди були таким сентиментальним йолопом. Несподівано з'явився ще один персонаж. Невисокий сухоребрий чепурун в таких же пишних одежах та зі шпагою виступив наперед. Вітаю наших дорогих гостей, промовив він, зняв свій широкий капелюх та вклонився. Капелюхом при цьому він махав, неначе мітлою. У цього другого голос був не такий красивий, як у товстого та сентиментального кавалера. Навпаки, він був якийсь смішний, майже козлячий. Віконт, це вже переходить межі дозволеного. Голос першого кавалера, повного, перейшов на фальцет. Я вимагаю, вимагаю. Він ніяк не міг закінчити фразу. Її завершив сухоребрий кавалер. Сатисфакції? Я гадаю, ви хотіли сказати саме це, графе. Так, так, закричав повний кавалер драматичним тоном. Будемо битися тут же, негайно, на шпагах. Сухоребрий анітрохи не злякався. Він був спокійний та навіть веселий. Завжди, завжди до ваших послуг, вклонився він. Кавалери вже були взялися за руків'я своїх шпаг, але тут зовсім несподівано між ними опинилася дама. Надзвичайно красива білявка, хоча і не молода, вбрана у білу сукню, в одну мить примирила задирак. Панове, боже мій, як вам не соромно, процвірінькала вона неймовірно приємним голосом. Битися, та ще й перед балом. Фу, які ж ви огидні! Якщо ви негайно не помиритеся, я не танцюватиму з жодним із вас. Ви чуєте? Миріться. Але моя пані, віконт, почав було щось казати повний кавалер. Що? Що ви кажете? І не думайте шукати виправдання. Мені потрібна лише ваша дружба. Ну, я чекаю.
З якоюсь награною неохотою віконт та граф потисли один одному руки. При цьому дивилися вони кудись в сторони. Ну, от і добре, немолода дама обдарувала кожного з них приємною усмішкою. Потім вона обернулася до Андрійка та Насті. Любі мої, я так рада вас бачити, сказала вона до них. Це було взагалі-то дивно, неначе вона давно знала і Андрійка, і Настю. Знала і була щаслива бачити. Побачимось на балу, мої хороші. Ці слова вона промовила, коли вже йшла попід руку з двома кавалерами одночасно. Справа був високий товстий граф, а зліва маленький сухоребрий віконт. Всі вони були щасливі та задоволені. Вони віддалялись. Дама обернулася та послала повітряний поцілунок. Андрійко та Настя подивилися одне на одного, а потім на Венедикта, який був тут же, поруч. Не дивуйтеся, а покваптеся, сказав він. Бал зовсім скоро, а ви не готові. І він хутко повів їх коридором. Попереду були нові здивування. П'ятий розділ, де Андрійко та Настя отримують помічників. А здивування полягало в тому, що в Андрійка та Насті з'явилися слуги. Ніколи у своєму житті вони про таке і не думали. Правда, мама Насті час від часу казала дівчинці, мовляв, треба прибирати за собою, застилати ліжко, бо в них же немає служниць. І ось тепер у Насті таки з'явилася служниця, а в Андрійка, відповідно, з'явився слуга. Ці помічники були десь такого ж віку, як Андрійко та Настя, тобто це були дівчинка та хлопчик. З цього моменту Андрійко та Настя розділилися. Вони пішли до кімнат, які були приготовлені особисто для кожного з них. Настя поставилася до справи спокійно та по-діловому. Її анітрохи не бентежило, що в неї тепер є особиста помічниця, чи то пак служниця.
І Настя постійно ганяла Марту, а служницю дівчинку звали Марта, то туди, то сюди. Це їй, тобто Насті, навіть сподобалося. Для неї почалося щось досі небачене – примірка сукні на бал. І у неї в помічницях була не лише Марта. Вправні пацючата, єнотики та сойки теж метушилися навколо Насті, яка тепер стала важною придворною дамою. Минуло трохи часу, ну як трохи, насправді минуло 2 чи 3 години, поки Андрійко та Настя готувалися до балу. Та як би там не було, час для них так швидко проминув, що їм здалося, вони тільки-но почали. А який же неймовірний вигляд тепер мали Настя та Андрійко. Дівчинка була вбрана у легку перисту сукню з великими спідницями та іншими всілякими різними красивими штукенціями на вбранні. Тепер вона нагадувала шляхетну даму з давніх часів. Андрійко ж був у пишному костюмі, в береті з пером на голові та озброєний шпагою, яка висіла з лівого боку. І коли вони дивилися у великі дзеркала кожен у своїй кімнаті, то просто не впізнавали себе. Відповідно, на Настю з відображення дивилася якась знатна панна, а на Андрійка шляхетний кавалер. Їм обом навіть здалося, що їхні віддзеркалення явно старшого віку, ніж вони самі. Але, звісно, це їм лише здалося. «Яка ж ви гарна, моя панно!» – вигукнула Марта. І, що дивно, Настя сприйняла це захоплення служниці як належне. Її губи ледь розтяглися в усмішці, і вона кивнула сама собі. Мовляв, іншого і бути не могло. «Дитинко», – звернулася вона до служниці, і Марта тут же підійшла ближче та зробила кніксен. «Що тобі принести з балу?» «О, панна така добра», – відізвалася Марта. «Якщо ваша ласка, перенесіть мені одну лише блистяну конфеті, яке буде розсипано в залі».
Твоє бажання таке чудне, посміхнулася Настя. Ну, гаразд, я принесу тобі блистянку конфеті. І що дивно, приблизно така сама розмова відбулася і в кімнатах Андрійка. Він теж спитав, що хоче отримати Робі з балу. Бажання хлопчика-слуги були не такі вишукані, як у Марти. Він попросив у Андрійка захопити з собою тістечко з десертного столу. І навіть приготував для цього маленьку, ну, зовсім невеличку торбинку. Ой, ну які дрібниці, сказав Андрійко і взяв торбинку. Я візьму для тебе тістечко. Дякую, лицарю, відповів простяк Робі та зашарівся. І в цей час задзвонили дзвіночки. Це означало, що настав час вирушати до головної зали замку, де й мав розпочатися бал.